Омріяні безкраї береги, прикрашені у золоті дороги, це незрівнянність дивної краси, де вже немає горя й тривоги, немає там скорбот й ночей без сну, немає тління мороку і страху. О, батьківщино, я до тебе йду і прагну до тебе, і знову, й знову лину. Коли настане час, мене покличуть теж, тоді перемінюся я миттєво, полину в небеса, побачу ті краї, останній погляд я спрямую в небо. Коли настане час, мене покличуть теж, тоді перемінюся я миттєво, полину в небеса, побачу ті краї, останній погляд я спрямую в небо. Я погляд свій спрямую в небеса, бо там для мене вже готове місце, там злагода панує й тишина, ходитиму по золотій дорозі, я буду там захоплюватись всім, радіти, що закінчилась дорога, не пошкодую, що була вузька, вона вела аж до небес порогу. Коли настане час, мене покличуть теж, тоді перемінюся я миттєво, полину в небеса, побачу ті краї, останній погляд я спрямую в небо. Коли настане час, мене покличуть теж, тоді перемінюся я миттєво, полину в небеса, побачу ті краї, останній погляд я спрямую в небо. Вітчизно, ти прекрасна й неземна, і з кожним кроком я до тебе ближче, омріяна й рідна сторона, мене ти вабиш знов здійнятись вище й вище, здійнятися від метушні гріха, здійнятися від бруду та неправди. Прекрасна рідна мила сторона, Про тебе пам'ятати буду завжди. Коли настане час, мене покличуть теж, тоді перемінюся я миттєво, полину в небеса, побачу ті краї, останній погляд я спрямую в небо. Коли настане час, мене покличуть теж, тоді перемінюся я миттєво, полину в небеса, побачу ті краї, останній погляд я спрямую в небо. Полину в небеса, побачу ті краї, останній погляд я спрямую в небо.